Vai com o popotão no chão quebrado, pra quatro da tropinha, alvorada da o pra quatro da tropinha, alvorada da.
Всім привіт! З вами магазин ігрових девайсів M I Lip Store. Сьогодні ми зробимо огляд, напевно, на найфункціональнішу річ для стрімерів. Це Stream Deck від фірми AJAZZ, моделі A K P сто п'ятдесят три. Відразу хочемо сказати, що цей девайс не зможе за вас стати медійним стрімером після його придбання. Він може лише пришвидшити досягання цієї мети, якщо його використовувати з розумінням. Перейдемо до огляду. Коробка AJAZZ, як завжди, дуже радує. Досить гарний принт, але коробка — це не головне. Подивимося, що всередині. Відкривши коробку, нас зустрічає документація на англійській мові. Далі йде сам Stream Deck. Після чого досить якісний U S B і U S B-C кабель ось в такій обшивці. В принципі, це весь комплект. Перейдемо до самого Stream Deck. Він у нас іде ось в такому пакетику, відкривши який ми бачимо саму панель. Увімкнувши, ми бачимо ось такий от логотип AJAZZ. Сам Stream Deck складається з двох частин. Це ось така от підставка та сам Stream Deck. Stream Deck складається з п'ятнадцяти клавіш та ось такої от маленької панелі, на яку можна виводити деяку інформацію, згодом покажу, яку саме. Трошки налаштувавши Stream Deck, я знайшов декілька функцій, які можуть бути цікаві для звичайної людини, не для стрімера, але на Stream Deck, звичайно, є дуже багато функцій для стрімерів, які я згодом покажу вам у самому софті. Але зараз трішки функцій для звичайних людей. Ми натискаємо на кнопочку, відкривається Google, натискаємо на іншу, відображається звук. Натискаємо ще на одну, відкривається вкладка Twitch. Також заходимо в блокнот, натискаємо на кнопочку текст і пишете «Купуйте тільки в M I Lip Store». Е, текст можна налаштувати в самому софті, згодом покажу, як це робиться. Переходимо до софта, тут ми бачимо налаштування, заходимо в них. Тут є вибір мов, на жаль, української мови нема, але є англійська. Далі бачимо пристрої, тут можна вибрати свій пристрій, налаштувати його. Сцени, тут можна вибирати сцени, які ми потім можемо налаштувати. В принципі, з налаштувань це все. Заходимо в сам софт, ми бачимо ось таку от панельку. Тут трошки функцій, які я вам вже демонстрував. Також трошки додалося. Е, також ось ця панель, про яку я вам розповідав. Тут е, справа натискаємо на панель, тут є трошки інформації для китайського ринку, але думаю, для вас вона не буде цікава. Календар можна налаштувати дату, ось як тут зображено. Е, час, світовий час, таймер та відлік поставити. Але це не цікаво, тут трошки для панелі та в принципі все. Ось тут переходимо до клавіш, тут починається саме цікавіше. Це ось якраз ось ця панель, яку ми налаштовували. Тут є Stream Deck AJAZZ, від неї трошки плагінів. Створити папку, змінити сцену, минула сторінка, наступна сторінка, перейти на сторінку. В принципі, трошки такої інформації, яка вам потрібна в самій системі. Далі набор інструментів, веб-сайт, як це демонстрував з Google, тобто ви просто перетаскуєте ось сюди ось таку штучку. Тут пишете заголовок, наприклад, наприклад, там YouTube, І все. Е, потім вставляєте сюди U R L, адресу сайту, заходите в Google і копіюєте її. І, в принципі, просто натискаєте кнопку, і у вас відкривається Google. Гарячі клавіші, це, думаю, зрозуміло для всіх. Е, ось це макроси для мишки. Далі відкрити, текст, паролі, мультимедіа, думаю, також зрозуміло. Аудіоплеєр я вам демонстрував з файлом. Аудіо ось таким от. Але тут можна поставити свій любий файл, аудіо, вставку з фільму, якийсь мем, наприклад, для стрімів це досить прикольна штука, в якийсь, в якийсь там момент просто взяти і вімкнути таку штучку. Поток операцій тут незрозуміло трошки для мене. O B S Studio це повністю все для стрімерів. Е, записати, віртуальна камера, сцени змінити. Ну, в принципі, функції для стрімерів, думаю, я не сильно в цьому розбираюсь, тому, не разу, тому що ні разу не стрімив. Але я думаю, ті, хто стрімили, зрозуміють, що це таке. В принципі, думаю, дуже цікава річ. YouTube також тут є інформація чату, аудиторія, багато досить інформації. Далі тут просто йде панелька з цієї вкладки. В принципі, на софту це все, тому переходимо до ітогів. Підведемо підсумки. AJAZZ A K P сто п'ятдесят три – це дуже функціональний девайс в наші часи. Тут є як досить багато функцій для звичайного користувача, так і для геймерів-стрімерів. Must-have річчю для стрімерів її назвати не можна. Звісно, це дуже зручна штука для користування комп'ютером та стрімів. Але віддати за неї дві тисячі п'ятсот гривень чи ні, це вже ваш вибір. Це досить якісна спроба AJAZZ зробити доступну версію Stream Deck. Зараз цьому девайсу немає конкурентів по ціні, тому що досить мала кількість компаній випускає такі Stream Deck. На кінець ще раз хотів би сказати, що цей девайс може допомогти стати медійним стрімером, але не зробити це за вас. Всім дякуємо за перегляд, купуйте якісні девайси тільки в M1lip Store.